На секретаря Київради здійснено напад. Як повідомила Галина Герега, вона приїхала до школи номер тридцять дев'ять на запрошення керівництва закладу взяти участь у загальношкільних батьківських зборах та привітати батьків учня, який потрапив до ста найкращих школярів міста. Після зборів, йдучи до машини, побачила дівчину, яка прямувала до неї і викрикувала якісь образи. Коли деякі батьки спробували її зупинити, дівчина почала дуже агресивно реагувати, розмахувати руками та прориватись до секретаря Київради. Помічники Галини Гереги повідомили про інцидент до райвідділу міліції. Згодом стало відомо, що дівчину затримали, у неї виявили ніж та посвідчення журналіста від «Свободи».
Після закінчення зборів я вийшла на вулицю, мене проводжала директор, і я побачила, що до мене біжить дівчина, яка розмахує руками, агресивно налаштована і викрикує на мою адресу якісь незрозумілі речі. Звичайно, це не перший раз, коли я обличчя цієї дівчинки бачу на зустрічах в школах, на батьківських зборах, на зустрічах з моїми виборцями. Тому я попросила своїх помічників, зі мною були прес-секретарі, щоб зателефонували до міліції і повідомили про це. Потім мені стало відомо, що її міліція затримала і вилучила у неї ніж та посвідчення журналіста партії «Свободи». Це не перший раз, коли партія «Свобода» таким брудним чином тиснеть на мене, вибиває мене з виборчої кампанії.